Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії, а потім відправимося у гості до дівчинки Оксани. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Існує дуже багато професій, а саме лікар, пожежник, поліцейський, перукар, вчитель, вихователь, кухар, будівельник, продавець, швачка, водій, двірник, садівник, ветеринар, фотограф, художник та дуже багато інших професій. Мої любі, запам'ятайте, всі професії потрібні, всі професії важливі. А зараз, мої любі діточки, ходімо з вами в гості до дівчинки Оксани. Подивіться, яка вона сьогодні гарна, як одягнена. Вона чекає гостей, бо у Оксанки день народження. Вона приготувала варення, замісила тісто, але бублики в неї не вийшли чомусь. Дітки, а хто готує їсти? Ви зараз відгадаєте. Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує? І з ножем працює правно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто це майстер? Звісно, так, це кухар. Мої любі, кухар або пекар чи кондитер – це не просто професії, це справжнє мистецтво. Перші кухарі, пекарі з'явилися на землі з появою першої людини. Прийом їжі для людини досить приємне заняття. З'їсти щонебудь смачненьке – це те саме маленьке свято, яке кожен з нас може влаштувати собі. І не останнє місце в цьому займає кухарське мистецтво. Діточки, Оксана засмучена та плаче. Давайте покажемо, як правильно треба робити бублички. Тож пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається калачі.
Я печу, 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 діткам всім по калачу та по бубличку, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Васю, Олю, Нату калачами частувати. Дітки, Оксаночка досі боїться, що в неї не вийдуть бублички. Давайте допоможемо їй. Намалюємо бублички. Це і буде пригощення. Тож для роботи нам необхіден аркуш круглої форми. Це буде тарілочка, фарби жовтого кольору. Це будуть бублички наші, та чорного кольору. Це буде мак зверху посипаний на наших бубличках, пензлик, водичка та серветка. Мої любі, погляньте та скажіть, якої форми мій аркуш? Так, круглої. Це тарілочка, і на ній ми будемо малювати бублички. А це що таке, подивіться? Це бублик. А який він за формою? Так, круглий. А за кольором? Так, жовтенький та зверху присипаний маком. Вірно, мої розумнички. Тож беремо пензлик у праву ручку трьома пальчиками, вмочуємо його в воду та у жовту фарбу і малюємо кілечка ось такі. Зафарбовувати їх не потрібно, бо в бубличка всередині дірочка. Бажаю вам успіхів! Дивіться та повторюйте за мною. Я впевнена, у вас все обов'язково вийде. Мої любі, подивіться, які гарненькі та смачненькі бублички в мене вийшли. Тож ми з Оксанкою будемо чекати на ваші роботи, на ваші смачненькі бублички. Дякуємо вам! До побачення!